Інформаційні підсумки п'ятниці 7 лютого до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Він жив танцями. У Хмельницькому попрощалися із героєм і талановитим хореографом Костянтином Дерусом. Про пологи і не тільки. Перинатальний центр запрошує сімейні пари в школу відповідального батьківства. Художник, що тримає небо. Виставку робіт Вадима Піщерського «Незломлений» презентували в школі іконопису «Нікош».
Із героєм Костянтином Дерусом попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Професійний хореограф, він жив сценою. З 6 років танцював в ансамблі «Подолянчик», де був провідним солістом. Згодом в юності Поділля, Жайворі, в балеті обласного муздрамтеатру імені Старицького, Веснянці та в «Козаках Поділля». Знімався у кліпах українських виконавців. Був надзвичайно талановитим, кажуть його колеги по сцені. В останні роки працював в будівельній галузі, займався ремонтами. Торік Костянтина Деруса мобілізували до армії. Боєць загинув 29 січня на Курщині. У квітні йому мало б виповнитися 50 років. У героя залишилися дружина, двоє дітей та батько, яким він опікувався після смерті матері. В останню путь Костянтина Деруса проводжали під оплески. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави.
Я пам'ятаю Константина з дитинства. Він був чудовою, чудовою людиною, добрим, щирим, веселим, позитивним. Ну і ми пишалися ним. Я сусідка його батька, і він завжди опікувався ним. Залишився старенький батько, мама вже померла, на жаль. Привітний, щирий, гордість України.
Костя з 6 років ходив в ансамбль, був солістом, провідним солістом. Згадав, що колись Юрій Іванович поставив на нього, першого поставив партію старшого брата в танці «Старий Проскурів». Ну і на сьогоднішній день, напевно, він найкращий виконавець цієї ролі. Ось і буквально пару днів назад всі згадували саме його, саме в цій ролі. От Костя був добрий і Харизматичний хлопець, дуже багато допомагав і малим дітям. Ну, він був справжнім старшим братом для всіх дітей. Запам'ятався мені один момент, коли в мене дитина народилась і була тотальна в 90-ті роки, тотальний дефіцит. І ну, просто в дитячому світі продавали пелюшки для маленьких дітей. Там обмежена кількість, по пару штук в руки давали. Він хлопців організував, і хлопці стали в чергу, і <laughs> моїй дочці повезло, що таким чином він організував, що нам пелюшок досталось не дві штуки, а шість штук з хлопцями разом.
На сценах нашого театру. Він у нас танцював в балеті. Знаю, що в Ольги Юнакової знімався в кліпі. Дуже був хорошою, доброю людиною. А потім, коли я вже пішла після Подолянчика танцювати в Юність Поділля, там з ним познайомилася особисто. Був дуже хорошою, доброю людиною, друг. Завжди ми з ним віталися, завжди питалися, як кого справи. Я навіть не знала, що він воював. Вже дізналася, на жаль, коли він загинув. Слава героям!
Разом танцювали танець, він за старшого брата, а я за молодшого. Танець називався це в Подолянчику у Старому Проскурові. І в нас склалися такі відносини і по життю, що він мені був як друг, колега, порадник і брат. А він далі і працював і в театрі імені Михайла Старицького в балеті, танцював і в Жайвірі ансамблі, «Юність Поділля» Хмельницького національного університету. Ну і мені довелося вже як артистам попрацювати з ним і в «Козаках Поділля». Ось. Він був щирий, відданий, працьовитий, ніколи нікому ні в чому не відмовляв. Навіть хлопці-артисти його між собою називали «Мама Чолі».
Отак, на жаль, ми завжди проводжаємо оплесками наших представників творчої родини, мистецької родини. Він один з перших солістів, який виїжджав за кордон і представляв нашу державу на високому професійному рівні. От, тому ми його всі знаємо як надзвичайно позитивного, професійного. Він був і академічним танцором, і народним блискучим танцором.
Я вдячна всім, хто пішли. Він не ховався, він пішов.
Дуже гарна людина, тому нам зовсім не віриться, ніхто навіть не думав. Забрали його ще десь осінню. І поки навчання, якось так він швидко туди попав, дуже швидко. В нього було поранення, його перед Новим роком поранили, забрали сюди, він тут трошки лікувався.
Я ще місяць назад з ним сидів за одним столом. Він отримав поранення. І ще в нього залишилися осколки, і він мав їх удаляти. Ну, так вийшло, що його забрали. Він ще патріот, патріотично налаштований. Ну, хто як не ми.
Хмельничани провели в останню земну дорогу і героя Костянтина Чарного. Прощалися із ним у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік разом із своїм батьком захищали країну із перших днів повномасштабного вторгнення. Нещодавно боєць потрапив на Донецький напрямок, де й загинув 2 лютого під час виконання бойового завдання. У Костянтина залишилися двоє дітей, дружина та батьки. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 37 років.
Чудова дитина, спокійна. Нікому ніколи не відказував. Історій багато, особливо коли був маленький. Веселий він такий був хлопчина. Міг бабушку, дідушку підколоть, що хоч міг зробити. Ще в мене сестричка є, вона і теж син. Так вони вдвоєм на літо туди приїжджали, то вичворали хлопчики. Споминаєш, а що ж нема що споминати.
Наш Костя сам, нам його дуже шкода. Він дуже добра людина, чуйна, хороший сім'янин, батько добрий, захисник нашої України. Добрий такий, чуйний, відповідальний, чесний такий був. Добра людина.
Коли Костянтин служив, був моїм підлеглим, я був заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення. Ну, скажімо так, мій безпосередній підлеглий був. Потім він, коли вже загинув, він вже загинув в складі іншої військової частини, куди був переведений. Як підлеглий був дуже гарний солдат. Як людина, ну, приємне спілкування. Він трошки молодший за мене, ну і спілкувалися ми відповідно, як ровесники. Проживали в одному районі в Хмельницькому. Ну, гарна світла людина була.
Довічне ув'язнення з конфіскацією майна загрожує агенту окупантів, якого затримали у Хмельницькому. Наразі він перебуває під вартою. Під час розслідування СБУ виявила, що 32-річний чоловік готував теракт. За замовленням російських спецслужб він мав встановити вибухівку біля місць постійної дислокації ЗСУ і Нацгвардії. Саморобні пристрої повинні були спрацювати дистанційно через телефон.
Він передавав куратору з РФ відповідні координати для погодження, щоб потім отримати інструкції для виготовлення вибухівки з механізмом віддаленої активації через телефон. СБУ спрацювала на випередження і затримала агента, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту, де окупанти планували теракт. Російським агентом виявився 32-річний наркозалежник з Хмельницького. У поле зору агресора він потрапив, коли шукав на телеграм-каналах швидких заробітків. Слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною 3 статті 114.2 «Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану». Зловмисник наразі перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Хмельницькому перинатальному центрі діє школа відповідального батьківства. Психологи, акушери, гінекологи, неонатологи та інші спеціалісти влаштовують лекції та практичні заняття для майбутніх батьків. Розповідають їм про пологи та перебіг післяпологового періоду. Медики запрошують усіх охочих долучатися до занять. Дар'я Курнос детальніше.
Підготовка до майбутнього батьківства триває у Хмельницькому міському перинатальному центрі. У межах школи відповідального батьківства медики проводять теоретичні та практичні заняття для пар, у яких незабаром народиться немовля.
Теоретичні заняття, щоб жінки розуміли, що таке пологи, які є періоди пологів, коли потрібно їхати в пологовий, на які речі потрібно звернути увагу під час пологів, під час підготовки до пологів.
У нас в залежності від теми от є футбольні м'ячі, точно такі самі футбольні м'ячі і є в пологових залах, і ми безпосередньо як партнерові, так і жінці показуємо, що за допомогою даного м'яча ми можемо зробити. Вони в нас сідають, партнер підтримує.
І ми розказуємо дійсно, для чого це потрібно, що це не просто іграшка, а дійсно метод і знеболення, і розслаблення, і одночасно, коли в період пологів його використовувати, це гарно і час проведення, і відволікання уваги безпосередньо від того, що відбувається.
Лікарі, акушери, гінекологи, психологи, неонатологи та інші спеціалісти інформують майбутніх батьків не лише про те, як підготуватися до пологів, а й про те, як турбуватися про немовля згодом. Крім того, дають поради, як налагодити сімейне життя після появи у ній нового члена.
Потрібно розуміти, що взаємовідносини між партнерами змінюються, бо з'являється новий член сім'ї, який буде потребувати неймовірну кількість і сил, і зусиль, і уваги. Змінюється графік, який вже є сталий для даної сім'ї. Змінюються обов'язки, і часто обов'язки мають розподілятися саме між партнерами. І як жінка, так і чоловік мають це знати, бо комусь одному не вдасться виховати дійсно гармонійну особистість.
Лікарі запрошують усіх охочих долучатися до занять. Для цього слід просто звернутися у перинатальний центр без попередньої реєстрації та абсолютно безкоштовно. Наголошують, якщо є можливість, приходити зі своїм партнером.
Для чоловіка і для жінки звернути увагу на те, що пологи – це є особливий процес, що він повинен бути для неї максимальною підтримкою, опорою. Є багато речей, які для жінок є дуже важливими. Наприклад, масаж поясниці в пологах. Для жінок це є дуже важливо. Чи, наприклад, в кожен момент, коли її там сильніше болить, щоб він був поряд, тримав за ручку і підтримував її просто там гарними словами, що кохана, я поряд, все добре, ми справимось.
Додатково у медичному закладі для майбутніх матусь проводять екскурсії пологовим відділенням, аби ознайомити їх із потенційним середовищем народження їхньої дитини. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Виставку робіт художника Вадима Піщерського «Незломлений» презентували в школі іконопису «Нікош». Це вже шоста персональна виставка автора і друга у стінах закладу. Більшість картин були створені до повномасштабної війни, як і скульптури з металу. Третій рік Вадим Піщерський тримає небо, захищаючи країну від ворожих обстрілів, і продовжує творчі пошуки в графічних роботах. На презентації побувала і наша знімальна група.
Незломлений. Персональну виставку робіт із такою назвою художника Вадима Піщерського презентували в Хмельницькому. У виставковій залі школи іконопису «Нікош» живопис і графіка, абстракція і роздуми на теми пізнання та психології, а ще скульптури з металу. Останні картини написані під час повномасштабної війни, нині у вигляді світлин.
Це продовження серії графічних робіт на психологічну емоційну тему. Я зараз займаюся експериментами, пошуками творчих Інструментів для кращого виявлення різних форм і образів у графічному, ну і в живописному також мистецтві. Просто я експериментую на папері, можливо, щось буду переносити колись на полотно, там, з балончиками експериментую, з різними такими ефектами, з поталю.
Третій рік Вадим Піщерський на захисті країни. Творити вдається не завжди, а коли випадає вільна хвилина, знаходить матеріал для робіт – від стіни до картону і паперу. От тільки позивний захисника не відповідає його творчій натурі.
Начальник мене назвав цей бугай. От. Мені сподобалась назва. Це для мене підтвердження також, можливо, навіть майбутньої роботи і робіт, в принципі, в яких я зможу зобразити те, що дуже часто поверхнево сприймають. От. І оці внутрішні моменти людського, вони, ну, пролітають повз.
Ініціаторкою вернісажу стала мати Вадима, художниця Надія Борецька. Це вже шоста персональна виставка автора і друга в стінах школи іконопису «Нікуш». Під час попередньої кошти від продажу графічного триптиха художник передав на підтримку ЗСУ. Були його роботи і на благодійному аукціоні в Німеччині. Митець продовжує експериментувати з техніками і кольорами, а глядачеві пропонує відчувати і розгадувати зміст картин. На відкриття запросили учнів художньої школи, в якій після закінчення Львівської академії мистецтв понад 4 роки викладав Вадим.
Мені дуже сподобались картини цього художника. Це вони прям так, вони такі живі, вони передають дуже емоції. Я буду слідкувати за цим художником, може, буду дивитися його нові роботи, приходити на його виставки.
Наш народ, коли він творить, він буде жити. І ми дякуємо творцям.
Українська культура, українське мистецтво – це і є основа, за що ми боремося.
Хочеться вірити в те, що вже зовсім скоро ми будемо мати мир, переможний мир, і ваша виставка відбудеться, скажімо, у виставковій залі художньої школи, і де буде експоновано набагато більше робіт.
Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Сьогодні, 7 лютого, Хмельницький обласний центр фізичного виховання учнівської молоді приймав відкритий чемпіонат з легкої атлетики. У ньому взяли участь юнаки та дівчата 2012 року народження та молодші. Усього близько 120 юних спортсменів не лише з нашої області, а й з Вінницької, Полтавської та Тернопільської. У програмі чемпіонату стрибки у висоту, довжину та біг на дистанції 60, 150 та 600 метрів. Більше розповість Ірина Кондратюк.
У місті відбувся відкритий чемпіонат Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді з легкої атлетики. У ньому взяли участь юнаки та дівчата 2012 року народження та молодші. Усього близько 120 юних спортсменів не лише з нашої області, а й з Вінницької, Полтавської та Тернопільської. Ангеліна Левадна – вихованка Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Дівчина розповідає, займається цим видом спорту близько року.
В цілому в мене є вже одна медаль з легкої атлетики та є три грамоти. Мені все подобається, 150 в мене є грамота за них. За 60, на жаль, нема. Надіюсь, сьогодні получу.
Соломія Грицай та Данило Жеребний – представники Тернополя. Діляться, для них це вже не перша участь у змаганнях.
У мене була в Івано-Франківської області перше місце зі стрибків. Я стрибнула за 4 метри. І я багато більше за стрибків маю, тому і мала і друге місце за стрибків, і третє. Хочу зайняти з 60 метрів якесь місце.
Коли я перший раз прийшов на заняття, я зрозумів, що це моє, тому що я зразу показав високі результати. І маю багато вже нагород, часто їжджу на змагання.
А ось для полтавчанки Марії Ушакової це дебютні змагання. Юна спортсменка прийшла у легку атлетику лише місяць тому.
Я оце з самого дитинства мріяла стати, ну, спортсменкою. Я на танці ще ходжу, і мені якось так оце і атлетикою хочу займатися. Думаю, що я, ну, не буду хвилюватися, в мене, ну, зараз такий настрой хороший.
Головний суддя змагань Вадим Крушинський розповів, у програмі чемпіонату стрибки у висоту, довжину та біг на дистанції 60, 150 та 600 метрів.
Враховуючи специфіку цієї вікової групи, це, на нашу думку, будуть, скажімо так, оптимальні дисципліни для цих дітей.
Чемпіонат не є відбірковим, ініціювали його з метою популяризації легкої атлетики серед дітей.
Будемо робити все можливе для того, щоб для діток відкривати легку атлетику з усіх сторін і робити її більш популярною. Сьогодні в нас на змаганнях присутні особливі гості: президент Національного олімпійського комітету, президент Федерації легкої атлетики України, а також голова військової обласної адміністрації, його замісники. Тобто ми спілкуємося про нашу співпрацю в майбутньому для того, щоб робити все можливе, щоб легка атлетика розвивалася.
Ви є наше майбутнє і впевнена, що через декілька років ми побачимо, як сказав Вадим Грицай, вас на Олімпійських іграх. Впевнена, що серед вас є майбутні чемпіони. Усім вам сил, натхнення, мотивації, перемоги.
Ми зі своєї сторони, як обласна адміністрація, підтримували і будемо підтримувати різні види спорту, зокрема і легку атлетику, адже найкращий Формат участі і розвитку дітей, щоб вони не знаходили себе десь на вулиці, десь в сумнівних якихось заняттях. Це спорт.
За результатами змагань обрали 30 найкращих. Це 10 переможців, 10 срібних та стільки ж бронзових призерів. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!